Отже, продовжуємо розгляд кримінального провадження відносно Фалинського Павла Омеляновича, який обвинувачується за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Сьогодні, десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, прошу секретаря оголосити, хто з'явився в судове засідання.
У судове засідання з'явився прокурор Пришляк, обвинувачений Фалинський, захисник Яцишин. Розгляд справи фіксується на звукозаписуючий пристрій магнітофон.
Ставиться на обговорення питання про подальший розгляд справи. Однак перед початком розгляду е, зачитую повідомлення з Яворівського районного суду від журналіста двадцять четвертого каналу Залізко Ольги. Повідомлення про здійснення фотозйомки, відео, аудіозапису з використанням відеотехнічних засобів. Мають намір здійснювати фотозйомку відео та аудіозапису судового засідання у справі, яке призначено десяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року о чотирнадцятій тридцять. Підпис Залізко. Є заперечення щодо здійснення фото-відеозйомки? Прокурор, захисник.
Немає, ваша честь.
Ваша честь, немає, однак я прошу зобов'язати представників е, засобів масової інформації е, уникати публічного представлення мого підзахисного Фалинського особою, такою особою, як винуватою у вчиненні кримінального правопорушення. Я прошу суд забезпечити наші права, знову ж таки, на приватність.
Прошу, Фалинський, ваша думка.
Я не заперечую, я згідний з стороною.
З чим?
Стороною захисту.
Кого ви підтримали, я так і не зрозумів. Ви кажете, я не заперечую.
Я підтримав свого адвоката.
Підтримуєте висловлення адвоката? До адвоката запитання. В кінцевому навіть я так не зрозумів, що ви заперечуєте?
Я не заперечую проти, проти, проти проведення зйомки під час судового засідання, але прошу зобов'язати суд забезпечити право на приватність мого підзахисного Фалинського.
Яким чином?
Знову ж таки, заборонити показувати його обличчя в, при здійсненні вже по телебаченню і також в засобах масової інформації, газетах і по телебаченню.
Зрозуміло. Заслухавши думку учасників процесу, дозволяє проведення журналістам двадцять четвертого каналу Залізко Ольги та оператора Кухар Олегу фотозйомку відео і аудіозапису з використанням відео та аудіотехнічних засобів даного судового засідання за винятком е, не знімати обвинуваченого Фалинського, або якщо знімаєте, значить він повинен бути заретушований. Бачу, ще в нас проводиться зйомка. Прошу, ви з якої видання, з якого журналісти?
Я громадянин України.
Так.
Звати мене Кенцело Юрій Романович, житель міста Яворова.
Підтвердження маєте, якийсь паспорт?
Звичайно.
Особа встановлена, Кенцело Юрій Романович. Що ви хочете, Кенцело?
Я хочу бути присутнім, проводити відео, аудіофіксацію даного судового засідання. Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, така відеофіксація може проводитись без окремого дозволу суду.
Зрозуміло, ставиться на обговорення думка прокурора,
Я не заперечую, ваша честь.
думка захисника.
Ваша честь, я заперечую, оскільки мені невідома дана особа, він не є представником засобів масової інформації, тому я заперечую.
Зрозуміло, думка Фалинського.
Я теж.
Заперечую.
Заслухавши думку учасників процесу, суд ухвалює Кенселу Юрію Романовичу надати дозвіл проводити відеозйомку даного судового засідання за винятком захисника та Фалинського, які заперечують проти того, щоб їх знімали. А судове
Ваша честь, на підставі чого ви виносите таку ухвалу заборонено фіксувати відповідачів?
ухвала винесена, спорити ми не будемо. Якщо ви будете перешкоджати, якщо ви будете перешкоджати веденню справи, ми перервемо судове засідання, сюди буде викликаний судовий розпорядник.
На підставі якого нормативного документу?
Рішення прийнято.
Ви не пояснили, ваша честь, я прошу пояснити, на підставі якого нормативного документу.
Я не зобов'язаний вам нічого пояснювати. Якщо ви будете перешкоджати веденню, я вам ще раз закликаю вас до порядку.
Відповідно до статті, ваша честь, дозвольте звернутися, ваша честь.
Кенсело, я закликаю вас до порядку.
Відповідно до статті дев'ятнадцять.
Значить, ви перешкоджаєте веденню розгляду даної справи.
Дозвольте звернутися.
Я не дозволяю вам звернутися. Продовжуємо судове засідання. Прошу, прокурор.
Ваша честь, минулого судового засідання нами було досліджено практично всі е, письмові докази, які є в матеріалах кримінального провадження. Залишилось нам дослідити тільки відео з обшуку, проведеному в кабінеті Фалинського Павла Омеляновича. Разом з тим, в зв'язку е, з тим, що при дослідженні доказів було виявлено певні, я би сказав, описки з боку слідчого, то просив би допитати слідчого, він би нам міг надати відповіді на ті описки, які виявлені під час дослідження доказів, а також пояснити стосовно відео, яке, на яке, яке відеозйомки, яке застосовувалося під час обшуку в кабінеті Фалинського.
Минулого судового засідання ви мали, ви мали представити відеозапис обшуку, так?
Так, ваша честь.
Ви представили його?
Ні, ваша честь.
Чому?
Тому що з технічних причин неможливо відтворити з носія, яким з тої відеокамери, з носія, на якому збережено інформацію, неможливо відтворити її. Тому слідчий би мав пояснити, може, пояс-, може пояснити, чому зараз неможливо відтворити.
Тобто, тобто немає?
Немає відео.
Відео немає.
Немає.
Зрозуміло. І ви пропонуєте допитати слідчого.
Так.
Зрозуміло, ви працюєте.
На даний час працюю старшим слідчим слідчого управління Головного управління Національної поліції Львівської області.
В яких відносинах ви з обвинуваченим?
Ну, на даний час ні в яких відносинах, процесуальних відносинах не було, так.
Ні в яких. Значить, ви запрошені сюди як свідок по кримінальному провадженню відносно Фалинського Павла Омеляновича, який обвинувачується за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Як свідок, ви попереджуєтесь про кримінальну відповідальність за ухилення від дачі показів, за дачу завідомо неправдивих показів за статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Вам це зрозуміло?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Прошу, прокурор, оскільки це було ваше клопотання, задайте питання, що свідок може посвідчити.
Скажіть, будь ласка, згідно повідомлення про підозру, згідно обвинувального акту, обвинувачується Фалинський в отриманні якої суми?
Однієї тисячі США.
Чи проводилась вами ідентифікація помічення грошових коштів? І в якій сумі?
Так, мною було проведено ідентифікація вміщення грошових коштів в сумі однієї тисячі доларів США, а саме десяти купюр номіналами по сто доларів США.
Скажіть, в кабінеті Фалинського яку суму неправомірну, яку суму грошей виявлено було і вилучено?
Було вилучено в сума одна тисяча доларів США, а саме грошові кошти номіналами по сто доларів, купюри в кількості десяти штук, а саме ті купюри, які попередньо були ідентифіковані, оглянуті та помічені.
Скажіть, чому в протоколі обшуку зазначено одинадцять купюр?
В протоколі обшуку кількісно зазначено одинадцять купюр, оскільки це також механічно даний протокол фактично, коли формується, його переробляв з іншого протоколу аналогічного по аналогічному кримінальному правопорушенню, і дану купюру не видалив. Дана купюра фактично фігурує як речовий доказ в іншому кримінальному провадженні. А у Фалинського було в кабінеті вилучено десять купюр.
Зрозуміло. Поясніть тепер суду, що стосовно відео запису, який застосовувався під час обшуку в кабінеті Фалинського.
Під час обшуку в кабінеті Фалинського мною як слідчим особи, яка проводила процесуальну дію, було прийнято рішення щодо відеофіксації даної слідчої дії. Хоча Кримінальним процесуальним кодексом жодним чином не зобов'язано здійснювати таку фіксацію, однак таке рішення було прийнято і відеофіксація здійснилась протягом усього, усієї слідчої дії. Однак в подальшому дана відеофіксація здійснювалась на цифровий носій цифрової відеокамери, який в подальшому під час вже подальших слідчих дій було виявлено, що носій даної камери не відхиляє, не від, ну, не відкривався і переглянути дане відео, відобразити його не представлялось можливим з технічної точки зору.
Щодо купюр під час виявлених вами під час обшуку кабінету Фалинського. Скажіть, будь ласка, де саме вами формувався протокол обшуку, який наявний в матеріалах кримінального, кримінального провадження?
Даний протокол формувався в приміщенні лікарні. Безпосередньо після закінчення слідчих дій він був сформований і зачитаний вголос усім учасникам. Всі учасники з ним ознайомились, розписалися.
На яких технічних засобах він формувався?
В комп'ютері, який знаходився в приміщеннях.
Яким чином ви формували цей протокол?
У мене з собою була мій, мій носій пам'яті, флеш-носій, в якому наявні мої процесуальні документи. Я його скористався з дозволу працівників комп'ютером, який був в приймальні, І на ньому склав даний, е, відповідно, взяв, скопіював е, протокол з попередніх е, слідчих дій і з нього сформував даний протокол.
Скажіть, будь ласка, крім цієї помилки механічної одної купюри, інші якісь механічні помилки в даному протоколі наявні?
Ну, я зараз не можу сказати, які фактично по даному питанню не питають, я, ну, пригадував і пам'ятаю щодо цього, які фактично, ну, конкретніше питання не можу сказати, чи там є якісь помилки.
Ви можете сказати, по якому кримінальному провадженні оця купюра одна є речовим доказом? Звідки взялася ця купюра? З якого кримінального провадження?
Ну, фактично, дане кримінальне провадження вже заслухане, є вирок.
Ви можете назвати номер кримінального провадження, від якого числа?
Зараз не пригадую.
У мене одне питання. Скажіть, не відтворює відеозапис протоколу обшуку, так? А сам цей носій?
Сам носій, ну, сам носій не, не працює.
Ну, а він є в наявності? Цей носій?
Ну, ка- камера.
Ну, я не знаю, на що ви записували.
Відеокамера.
На відеокамеру. Відеокамера є?
Ну, в технічному підрозділі.
Це ви отримали в технічному підрозділі цю камеру?
Ну, для проведення слідчих дій залучали її.
Тобто ви залучали кого?
Камеру брали технічного підрозділу для проведення слідчих дій.
Ви не залучали працівника технічного підрозділу?
Працівника технічного підрозділу не залучав.
Ні. Ви тільки брали цю камеру.
Так.
Тобто вона є в наявності? Ця камера?
Ну, технічного підрозділу в мене немає наявності технічного підрозділу.
В технічному підрозділі ця камера є?
Я на даний час не володію такою інформацією.
Вона не пропала?
Ні.
Ні, вона є.
Я вважаю, що вона не пропала. Я її передав в технічний підрозділ.
Зрозуміло. Крім того, що ви кажете, що воно не відтворюється, ви маєте якесь офіційне підтвердження тож працівників технічного підрозділу чи висновок якогось експерта, що воно неможливо?
Так. Ну, на даний час не, немає такого.
Комп'ютер? А чим підтверджуються ваші слова, що ви просто не хочете представити, скажімо, нам цей носій від того, що воно неможливо це зробити?
Та ми... Та це я і підтверджую своїм показанням, попереджений про кримінальну відповідальність за дачу взаємних показань в судовому засіданні. Для того не викликати до...
Ну, у вас нема, ця камера не у вас знаходиться.
Ну, тому що це не моя власність, щоб я її тримався.
А хто вам сказав, що, звідки ви, у вас така інформація, що воно не відтворюється?
Ну, тому що на стадії, коли було це провадження, воно було у мене. Я її, вона була у мене. Для того, щоб її в відеозапис перекинути собі на свої носії, в подальшому їх використовувати. Я її залучав, хотів підключити до комп'ютера і е, скинути те відео, що в мене не вийшло.
Так.
Після того я передав її в технічний підрозділ, щоб усунути дану помилку. Мені сказали, що це буде неможливо, і, і мені відео такого не надали.
Вам усно сказали, що неможливо. А чому при матеріалах справи немає відповідно якогось документу, що воно неможливо відтворити?
Ну, ваша честь, не вважаю, що це...
Тому що поки ми не дійшли до дослідження документів і не дійшли до протоколу обшуку, то нам і не було відомо, що не відтворюється відеозапис.
Ну, ж дійсно, ну, застосування відеокамери мною, мені законодавство нічим не зобов'язувало її застосовувати. Я міг так само проводити без, е, без фіксації відеозапису.
Тому нічого вам не... Тобто не було жодного порушення в тому, щоб долучити довідку, що воно не відтворюється.
Я вважаю, я не вважаю, що це... Так, я не вважаю, що це є якимось таким, оскільки були поняті, прийняті учасники, я фактично є, ну, і законодавство мене не зобов'язано чимось було, щоб я його зобов'язаний використовувати той відеозапис.
Зрозуміло. Ви його використали, і відеозапис є.
Так.
Суду цікаво, куди дівся цей відеозапис.
То я ж з даного приводу і пояснюю.
Знову таки, мене цікавить, це є несправність самої камери, чи це є результат ваших дій? От що мене цікавить.
Ну, я не знаю.
Не знаєте. Зрозуміло. Запитання до свідка більше немає?
Немає.
Немає. Свідок можете бути вільні. З тих доказів, які були заявлені прокурором, як докази обвинувачення, ми дослідили всі докази. Після цього в нас зобов'язався Фалинський надати свої покази після допиту всіх уча-, учасників, які в нас були заявлені свідки, а також дослідження тих матеріалів, які були надані прокурором в підтвердження вини Фалинського. Прошу, думка, прошу адвокат.
Ваша честь, е, у зв'язку з е, оглядом протоколу обшуку ми встановили, що є розбіжності, судом було встановлено, що є розбіжності між протоколом ідентифікації та поміщення грошових коштів та е, протоколом обшуку та вилучення коштів з кабінету Фалинського. Розбіжність виявляється в виявленні під час обшуку згідно протоколу однієї купюри номіналом сто доларів США. Оскільки в нас немає е, відео е, допитання якості свідка, слідчий пояснив, що дане відео представити суду неможливо. Я прошу суд викликати для допиту е, в судове засідання та з метою усунення цих протиріч е, понятих, які були присутні при проведенні е, обшуку в службовому кабінеті Фалинського, а саме Пряхін Олександр Андрійович та Петько Руслан Володимирович.
Саме для усунення протиріч, так?
Так.
Фалинський, чи підтримуєте клопотання свого захисника?
Так, ваша честь.
Присідайте. Ставиться на обговорення думка прокурора.
Я не заперечую ще, оскільки є дійсно така розбіжність в зв'язку з технічною опускою, на мою думку, тому вважаю доцільно її усунути.
Чи не погоджується Фалинський дати покази до допиту цих свідків?
Е, Ваша честь, що можна то після е, доповіді?
Суд ухвалює клопотання захисника Яцишина задоволити, викликати в судове засідання понятих, які були присутні під час протоколу обшуку двадцять другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме Пряхіна та Петько, та допитати їх в якості свідків в судовому засіданні. Чи є ще якісь інші клопотання, які можна вирішити в даному судовому засіданні? Думка прокурора, прошу.
Так, ваша честь, оскільки е, минулих, минулих судових засіданнях, а саме шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, судом було ухвалено рішення про продовження терміну перебування під домашнім арештом Фалинського Павла Омеляновича та про відсторонення його від займаної посади та визначено термін до одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з тим, що спливає даний термін, у мене є клопотання про продовження терміну домашнього арешту та терміну відсторонення від займаної посади.
Ваша честь, я заперечую проти заявлених клопотань, зокрема щодо відсторонення від посади. Ухвалою е- єдиною підставою е- даного відсторонення е- послугувало те, що Фалинський може впливати на свідків. На даний час дані особи у судовому засіданні допитані. Таким чином, е- будь-які підстави для продовження строку відсторонення Фалинського від посади відпали. Жодних доказів про те, що Фалинський ухилятиметься від суду, немає. Він постійно з'являється на судові засідання. Впливати на свідків він знову ж таки не може, оскільки останні вже допитані в судовому засіданні. Знищити будь-які докази знову ж таки Фалинський не може, оскільки такі докази надані прокурором суду і вони вже досліджені в судовому засіданні. Тому вважаю, що знову ж таки не вважаю, воно так і є. Будь-яких ризиків продовження запобіжного заходу та продовження відсторонення від посади немає.
Прошу присідайте, Фалинський.
Я підтримую свого захист.
Кого? Захисника. Для вирішення даних клопотань суд ухвалить нарадчу кімнату.
Пане лікар, а з чим пов'язане ваше бажання працювати? Можете якось прокоментувати? Ваші пацієнти без вас не можуть?
Без коментарів.
Ні, ну ви кажете, що ви хочете йти працювати.
А ви хочете працювати?
Я хочу, та.
І я, і я хочу.
Тобто ви хочете все-таки вернутися на роботу, та?
Так.
Ну а з урахуванням того, що ви брали гроші.
Я не брав.
Прошу?
Я не брав хабарів ніяких.
Оголошується ухвала про продовження строку тримання особи під домашнім арештом десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Яворів. Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Тесля з України. Судом встановлено, що до обвинуваченого по справі Фалинського обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, строк якого спливає одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Прокурор в судовому засіданні просить продовжити строк тримання обвинуваченого Фалинського під домашнім арештом, оскільки той вчинив тяжке кримінальне правопорушення, може впливати на свідків, перешкоджати встановленню істини кримінального провадження, а також переховуватись від суду. Обвинувачений Фалинський та захисник його Яцишин в судовому засіданні проти клопотання прокурора заперечили та просять скасувати запобіжний захід у виді домашнього арешту, мотивуючи це тим, що обвинувачений наміру ухилятись від суду немає. Відповідно до статті сто вісімдесят першої Кримінального кодексу України, у разі необхідності строк тримання особи під домашнім арештом може бути продовжений за клопотанням прокурора в порядку, передбаченому статтею сто дев'яносто дев'ятою цього кодексу. Суд доходить до висновку, що обставини, які стали підставою для обрання обвинуваченого Фалинського запобіжного заходу у виді домашнього арешту, є й надалі актуальними, оскільки ризики, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої ка пе ка України, не зменшились, а тому необхідно продовжити строк тримання його під домашнім арештом ще на два місяці. Керуючись вимогами статей сто сімдесят шість сто сімдесят вісім Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив клопотання задоволити, продовжити строк запобіжного заходу у виді тримання обвинуваченого Фалинського Павла Омеляновича двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого Року народження, уродженця та жителя міста Львів, вулиця Кульпарківська, сто сімдесят чотири, квартира сорок шість, під домашнім арештом на два місяці до дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Покласти на обвинуваченого Фалинського такі обов'язки: заборонити покидати місце свого постійного проживання в селі Скнилів, вулиця Грушевського, шістнадцять, період доби з двадцять третьої тридцять до шостої години ранку. Прибувати до суду на першу вимогу, не відлучатись із місця постійного проживання без дозволу суду, повідомляти про зміну свого місця проживання. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя Тесля, підпис. Ухвала про відсторонення від посади. десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Яворів, Яворівський районний суд Львівської області у складі головуючого судді Теслі. Згідно поданого письмового клопотання досудовим розслідуванням в даному кримінальному провадженні встановлено, що Фалинський Павло Омелянович, працюючи на посаді головного лікаря комунального закладу Городоцької районної ради Городоцька центральна районна лікарня Городоцької району Львівської області, діючи умисно з корисливих мотивів в особистих інтересах всупереч інтересам служби, одержав від Гринчишин Оксани Ярославівни неправомірну вигоду в сумі тисячу доларів США за сприяння працевлаштування її сина на додаткове місце праці лікаря-стоматолога Городоцької Ц Р Л та організацію подальших сприятливих умов праці. З урахуванням вищенаведеного суд приходить до висновку, що при розгляді клопотання прокурором доведено наявність достатніх підстав вважати, що обставини, які стали підставою відсторонення обвинуваченого від посади, є й надалі актуальними. А відтак вказаний запобіжний захід є необхідним заходом для запобігання подальшій протиправній поведінці, а тому заявлене клопотання слід задоволити. Керуючись статтями сто п'ятдесят чотири сто п'ятдесят вісім Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив клопотання задоволити, продовжити строк відсторонення обвинуваченого Фалинського Павла Омеляновича двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, уродженця та жителя міста Львів, вулиця Кульпарківська, сто сімдесят чотири, квартира сорок шість, від посади головного лікаря комунального закладу Городоцької районної ради Городоцька центральна районна лікарня Городоцького району Львівської області на два місяці до дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ухвала підлягає негайному виконанню. Ухвала суду оскарженню не підлягає. Суддя Тесля, підпис. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Ваша честь, коли буде наступне засідання?
Значить, прокурор, захисник до мене в кабінет, узгодимо дату слідуючого судового засідання.
Пане адвокат, як ви вважаєте, справедливо виніс ухвалу голова Яворівського суду?
Без, Без коментарів. Ви мою позицію чули. Прошу.
Ви нерозговорчивий якийсь адвокат.
Я не розмовляю з неадекватними людьми.